Ви можете згадати найкрутішу історію, яку коли-небудь чули? Історію, яка перевернула свідомість, після якої ти або смієшся, або кричиш. А думали про те, що історії формують наше світосприйняття з самого дитинства. При цьому не всі з них добрі. Навпаки, деякі – це тонко упакована маніпуляція. Історія, яка не дає охолонути моїй голові без слів. Я хочу вам її намалювати. А почати малювати мені допоможе один дзвінок. Ось цей. Кур'єр піднімає мої мішки під очима з ліжка. За дверима на мене вже чекає посилка. Таємничий пакет з коробкою всередині. Це те, про що я мріяв довгий час. Деокупація Луганська, кордони 92-го року, тисяча Зеленського? Ні, дещо скромніше. Всередині коробки, схожий на цінний артефакт, свіжий iPad Господи Ісусе Pro. Інструмент, з яким можна побути творцем. Зручно, швидко і скрізь. Навіть у вбиральні. Переважно у вбиральні. Тому що ідея може з'явитися в найнесподіваніший момент, як алергія на арахіс у 33 роки. Що ж, у кожній історії є свої персонажі. З них і почнемо. Розігріваю руки і фантазію кількома ескізами. Як би я не хотів малювати апетитні натюрморти або красиві ландшафти, варто тільки розслабитись, починається потік бруду з підсвідомості. Моя реакція на навколишній світ. Так ось, моя історія починається з цього персонажа. Хто це? І навіщо він тут? Більш детально ви все дізнаєтесь в наступних частинах серії відеороликів. А поки що це всього лише лінії, плями, штрихи, з яких складається цей образ. Персонаж, який вам когось точно нагадує. Сусід по сходовому майданчику, який відсидів у колонії. Можливо. Той самий божевільний дід совкодрочер на лавочці під будинком, чому би ні? Старший брат, який бив тебе все дитинство, але незабаром пішов у духовну семінарію. Безумовно так. Хто знає, але поки що це лінії, штрихи і плями.